Всім привіт, всім добрий день. У мене сьогодні, я вам ще вчора казала, так, в мене сьогодні така місія дуже важлива. Завтра у мого зятя день народження, і сьогодні мені треба приготувати торт для любимого зятя. От, а зять у нас любить дуже Наполеон, тому сьогодні буде в мене Наполеон для зятя. Це буде такий самий звичайний класичний рецепт. Для тіста в нас тут дуже мало всього інгредієнтів, я вже все відважила, все приготувала, і поки воно все дуже холодне, зараз я його скоренько буду робити. Тут у мене триста тридцять грам борошна просіяного, сто сімдесят п'ять грам вершкового масла з морозилки холодного, два жовточка. Треба буде дрібочка лимонної кислоти і дрібка солі. Оце і все, що потрібно. А, і ще сто мілілітрів води із морозилки, <laughs> то льодової, то в мене ще вона там вистигає. Ну що, поїхали. Починаємо з того, що нам зараз треба зробити з борошна і з масла <coughs> таку крихту. Тому це все треба робити дуже швидко, щоб масло не встигло нагрітися. Я прям беру отак масло ось в борошно обмочую і швиденько його натираю. Натираю його на терці. І так, масло вже натерте. Його так гарненько треба змішувати з борошном і так, знаєте, наче перетираєте. Зробити із борошна і масла, зробити таку ось крихту. Все це дуже швидко, щоб масло якомога менше взаємодіяло з теплими руками і щоб воно не, не встигло у вас тут попливти і розтанути. Що вже дасть, тільки цим придумують рецепти цих тортів, то на, на, це, як на медовик, наоборот, гріють, заварюють тісто. Тут, наоборот, треба все, щоб було дуже-дуже холодне. Так, ну все. Ось дивіться, у мене вийшла, бачите, отака крихта. Це вже все готово. Борошна окремо нема, масла окремо нема. Все воно поєдналося. І так, що я роблю далі? Достала ось я воду, не встигла поставити, вже е, прямо кригою береться. Е, сюди в водичку я додаю тут буквально дрібку солі. І е, також я сюди додаю дрібку е, лимонної кислоти. Е, або, якщо у вас є, в мене просто нема вдома лимона зараз. О, якщо є лимон, можна додати просто ложку лимонного соку. А так як у мене нема, то я додаю лимонну кислоту. Так, і тепер далі в тісто два жовтка, два жовтка. І починаю все це ложкою перемішувати. Далі нас руки не будуть тут. Тому перемішуємо все ложкою. І потроху починаю додавати сюди оцю холодну воду і перемішую. Отак. От воно вже зразу починає комкуватися. Води я взяла сто мілілітрів. Прямо з морозиловки, холодна повинна бути. І ось, бачите, воно вже прямо таке комкується тісто. Ось, бачите? Прямо наче так і хочеться вже залізти руками і щось із нього скласти. Ну, ще поки не будемо. Ще поки ложкою це все робимо, щоб воно од рук не нагрілося. Так, ну що, треба, мабуть, допомогти трошки, то ложкою невдобно дуже. Теж дуже швиденько, нам його просто треба скласти в комок. І все. Місити його тут особливо не треба. Ось воно вже збирається, бачите, як швидко. Отак, збирається, збирається, все. Вже майже воно зібралося. Все, тісто в комочок зібралося. Тепер, тепер що мені треба зробити? Це взяти любий якийсь кульочок чи плівку. Ну, в кульочок скоріше. Так. Викладаємо його сюди. І ставимо в холодильник на годину, а то і дві. Все, оце тісто вже готове і ставлю його в холодильник на годину або краще як на дві. І поки тісто наше стоїть в холодильнику, я вже підготувала все, ми зараз зробимо крем. Крем буде звичайний заварний крем.
Який використовують в класичному рецепті для Наполеона. Є, роблять з пломбіром, є, роблять там з різними іншими <clears throat> кремами Наполеон, але в мене класичний рецепт з звичайним заварним кремом. Я відміряла шістсот мілілітрів молочка і ставлю все це на газ. Нам треба його закип'ятити. Окремо, воно збите. Так, окремо я беру одне ціле яйце і три жовтка. Так, ціле яйце і три жовтка. Думаю, де ж я купляла новий венчик, бо той у мене поламався, а, а новий є. Так. І перемішую. Гарненько перемішую. І додаю сюди сто двадцять п'ять грам цукру. Я окремо всі грамовочки дам вам ще. Я і зараз озвучую, і потім в описі до відео я дам усі грамовки. Так, сто двадцять п'ять грам цукру. І гарненько-гарненько все це треба нам перемішати. Також у мене відміряно сорок грам борошна і десять грам кукурузного крохмалю. Якщо ви там надумали торт пекти, а у вас нема крохмалю вдома, можна просто взяти п'ятдесят грам борошна. І теж сюди додаємо. Додаємо і гарненько все це розмішуємо. Ой. І також додаємо сюди ще трошки ваніліну. У мене ванілін, ви можете додати ванільний цукор, у кого що. Неважливо. Якщо у вас є паличка е, кориці, ви можете паличку кориці кинути в молоко, і щоб воно закипіло з молоком. Ну, отак от все. Це у мене все перемішано. Тепер чекаю, коли закипить молочко. Ну, насправді торт, бачите, немає нічого складного, дуже швидко готується і без проблем. І так, молочко наше закипіло. Все.
Що робимо далі? Беремо наше молочко і тоненькою струйкою, так, знаєте, зовсім потрішечки, по, по чуть-чуть вливаємо в яєчну цю суміш, щоб яйця не звернулися. І отак потрішки, потрішки ось ми це перемішуємо. І ось коли вже яйця розмішалися, вже бачите, з молоком вже стала суміш така вже не густа. Що робимо далі? Ставимо молоко знову на газ, на маленький. І тепер, і тепер зовсім потрішки вливаємо, ось так, як мені так, щоб мені, щоб вам видно було, оцю яєчну суміш і замішуємо. І оце буде наш весь крем. Ой, Боже, все потекло. Дуже незручно перед камерою. От, все. І тепер нам його треба заварити, постійно помішуючи. Так, я ж не виключила газ. Ага, дуже мало зробила. О, тепер головне, щоб він не пригорів. Постійно помішуючи, заварюємо крем. Ось бачите, він вже стає більш густіший, він вже заварюється отак ось. Але ще інтенсивно, якби бульби не йдуть. Він тільки загустів. Треба заварювати до тих пір, поки вже він не почне, знаєте, аж кипіти наче. Ароматний, дуже пахне ваніллю. Ось так. І все время, все время мішаємо. Вон, бачите, вже пішли бульки. Це вже крем закипів. Отак. От вже, бачите, бульки. О, це вже те, що нам потрібно. От такий він по гущавині виходить. І тепер ми його вже виключаємо.
Виключаємо і ще трохи мішаємо, тому що каструля гаряча, щоб він ще таки не прихватився. Так, все. От така гарна шовковиста текстура вийшла. І тепер зараз, от поки він гарячий, ми додаємо сто грам вершкового масла. Ось в мене є сто грам, прямо в гарячий. Не треба чекати, коли він вистигне, і додавати, і взбивати тоді. Ні, це не той варіант. Вершкове масло зараз розійдеться і зробить текстуру крему таку, знаєте, ще більш е, таку шовковисту. І от розмішуємо, поки масло не розійдеться. Все, крем готовий. Тепер нам треба його накрити плівкою в контакт, і хай він вистигає. Ну, тісто у нас зроблене, крем зроблений, але ще від того, як я зробила крем, ще година не пройшла, так що тісто мені ще стояти в холодильничку, хай воно собі там стоїть. Ну, і ще є час і відпочити. Зараз помити посудку і відпочити. Зустрінемося пізніше. Я вже достала з холодильника тісто, воно холодне, вже постояло, мабуть, годинки півтори. Зараз я його трошки отак от придам йому форму, щоб воно не встигло нагрітися від моїх рук. І зараз мені треба зробити цього тіста десять коржів. Ну так, десь приблизно, да? Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Так, п'ять шматочків. Ну і з цього п'ять шматочків. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тепер я що роблю? Ну, із кожного роблю отакий круглий М'ячик. Їх роблю і всі відправляю в холодильник. І буду по одному брати, розкатувати і випікати. Взагалі, це тісто, знаєте, чим гарне, що цей торт взагалі гарний чим? Тим, що його можна робити заздалегідь. Таке тісто ви можете зробити і е, на три дні залишити спокійненько в цьому, в холодильнику. А якщо... Наче багато. А якщо е, ви хочете, ви можете взагалі е, зробити, покласти в морозилку, і там буде взагалі довго зберігатися таке тісто. А коли треба, достали, розморозили і спекли. Так що зберігається це тісто чудово, і можна робити його заздалегідь. Так, так що так. Роблю ці всі шарики, так само кульочком накриваю і в холодильник, а один залишу, зараз буду вже його розкатувати. Форму треба брати, ну, ця кількість розрахована на е, двадцять один — двадцять два сантиметри. От. Я <laughs> обшукала все, та така здорова тарілка, е, менші мало, та єлі знайшла кришечку, таку каструлю, по якій вирізати. Так, все. Ці я ховаю в холодильник. А з цього одненького будемо щось розкатувати. Взяла борошно, припорошую борошном, щоб воно не, не приставало. І розкатуємо. Ну, ось я вже вирізала е, по формі е, кружечок і е, перенесла на пергамент. І зараз нам треба наколоти його виделочкою для того, щоб він не дуже якби піднімався в нас. Отак. І все. А ці е, обрізочки будуть на, е, на обсипочку. Випікаємо ми при температурі двісті двадцять градусів, приблизно сім-вісім хвилин. Він повинен стати такий трохи рум'яний цей корж. Тому дивіться, у кого яка духовка.
І поки це буде випікатися, я буду розкатувати інше. Ну, у мене вже останній допікається в духовочці, вже він готовий. Ось. О, який надувся. Всі були нормальні, а цей надувся прям такий. Обрізочки. Ку-ку. Ку-ку. Так. І цей перекладаємо сюди. Зараз хочу вам показати, який він получився слоїстий. Ось всі десять штучок коржів у мене вже спеклися, бачите, такі вони. А покажу я вам по оцих обрізочках. Так, стій, камера. Ну ось. Ось, бачите, який він виходить. Ой, вони, бачите, дуже такі крихкі, тому вони прекрасно потім, прекрасно потім їх можна поламати і будуть вони на, на присипку. Ось бачите, який слоїстий виходить цей торт. Ну, а мені залишається тільки зараз почекати, ой, почекати, поки вичахне, поки вичахнуть коржі, і перемазати його кремом. Коржі вже мої остили, мені їх треба перемазати. І бачите, як ця крихта прекрасно, ось можна нічого не, не придумувати, воно все прекрасно тут давиться отак в мисочки, і буде крихта, якою будемо засипати торта. Так, мабуть, оцей верхній такий пузатий, <laughs> я його залишу. Залишу на потім. Ну і тут все просто. Беремо та й перемазуємо. Ось, крем, бачите, який став. Прям, я зараз його ближче вам покажу. Крем вистигнув і став ось такий прям крем-крем. Тому зараз ложимо ложечку і будемо розмазувати все це діло. Ось так. Взагалі в рецепті написано, що е, треба для торту дев'ять коржів, а десятий іде, ну, для подрібнення на те, щоб обсипати торт. Ну, я так думаю, що мені тих крихот вистачить, і у мене буде він із десяти.
Коржів. Так, все. Отак гарненько краї промазуємо і кладемо слідуючий наверх. І так всі. Я перемазала дев'ять десятий, я не перемазувала, і тепер треба що зробити. Треба отак взяти достуч, дощечку і покласти, <laughs> він зараз лопне та штука, і покласти, щоб вона трошки під масою, е, цей торт осів трохи і почав уже пропитуватися. І залишилось у мене трошки крему, не знаю, як його розтягнути на боки і на верхушку. Ну, мій тортик постояв, мабуть, десь, не знаю, хвилин сорок, мабуть. Ось він, бачите, так присів, прийняв таку ось форму вже. І мені залишилося тільки намазати його зверху кремчиком і обсипати крихтою. О, бачите, <laughs> він полопався. І обсипати крихтою. І буде весь торт готовий. І буде весь торт готовий. Хай пропитується. Медовик, кажу. Наполеон то такий торт, який смачніший стає, <laughs> чим довше він стоїть, тим він смачніший стає. Дуже зручно бочки торту обсипати, ну, отак, знаєте, над мисочкою. Ось отак, прибиваючи, наче. Ну, так це зручно робить. Ось. Отак. Ну і зверху залишилось тільки засипати. І все. Ну, так, зверху засипаю. І тортик готовий. Зараз я його теж так буду над цим засипати. О.
І е, гарно він буде пропитуватися, якщо його торт, цей Наполеон, плівкою харчовою накрити, щоб він, знаєте, пропитався гарненько. От. Все. От такий торт готовий. Наполеон для зятя. <laughs> От такий торт вийшов. Все, прекрасно. І ви знаєте, правильно, що я... Дивіться, скільки ще в мене крихти залишилося. Правильно, що я не, ну, десятий корж на крихту не пустила. Так в мене вийшов ще ось десятий корж на торт. Тому що обрізків отих вистачає з головою. Ось ще ж кажу, ще й залишилося. От. Ну, а опис е- інгредієнтів буде в, ой, ну да, в описі до відео буде, будуть інгредієнти торту. Кому сподобалось, будь ласка, готуйте по моїм рецептам. Це смачно. Все, всім смачного. Пока.